General, nice to see you on First.
Генерале Годжесе, вітаю! Радий вас бачити в ефірі Першого західного.
Дуже дякую за запрошення.
Thank you very much for the privilege.
Хотів би розпочати із вашої нещодавньої заяви щодо звільнення Криму.
I would like to start with your recent statement on the liberation of Crimea.
Ви заявили, що Україна звільнить Крим до кінця серпня цього року.
You said that Ukraine would liberate Crimea until the end of August this year.
Яким чином це можливо реалізувати?
How could it be realized?
Well, of course, when I make this assessment, I say it with the caveat that if the United States and other Western allies provide Ukraine what is needed, then Crimea could be liberated by the end of August.
Звичайно, коли я роблю таку оцінку, я завжди говорю, що це можливо у випадку, якщо Сполучені Штати Америки та їх західні союзники нададуть Україні все, що їй необхідно. Тоді дійсно можливо звільнити Крим до кінця серпня.
And I'm talking specifically, of course, about long-range precision weapons that could make Crimea untenable for the Black Sea Fleet, for the Russian Air Force, to deny Crimea as a sanctuary.
Щодо надання необхідного озброєння, я маю на увазі далекобійні ракетні системи, які дозволять зробити Крим таким, щоб Чорноморський флот вже не зміг його втримати, а повітряні сили Криму вже не могли там перебувати.
So that's the critical caveat, is the United States has to provide the long-range weapons necessary to help Ukraine do that.
Сполучені Штати Америки мають надати Україні необхідні далекобійні системи, і саме це буде критичним переломним моментом.
But is it possible for Ukraine to liberate Crimea without long-range ATACMS systems and the fighter aircraft?
А чи можливо звільнити Крим без наявності далекобійної зброї, зокрема систем «Атакамс» чи сучасної авіації?
It absolutely is possible, but it will be more difficult and it will take
Абсолютно, це можливо, але у такому випадку це буде складніше і потребуватиме більше часу.
longer to do.
So you believe that the Battle of Crimea will be decisive for the war in Ukraine?
Отже, ви вважаєте, що саме битва за Крим буде вирішальною для війни в Україні?
Yeah, I don't see how Ukraine will ever be safe and secure or able to rebuild its economy as long as Russia occupies Crimea.
Так, я не бачу можливості того, що Україна буде у безпеці і відбудує свою економіку, поки Крим окупований Росією.
I mean, when you know, anybody that looks at a map can see that Russian forces on Crimea will always be able to block access in and out of Azov Sea.
Будь-хто, хто подивиться на мапу, побачить, що російські війська, які розміщені у Криму, завжди можуть блокувати доступ до Азовського моря і всього, що вирушає із Одеси та Миколаєва.
And of course, they'll continue to be able to disrupt anything coming in and out of Odessa or Mykolaiv.
Навіть якщо Україна зможе звільнити весь Донбас, але Росія і далі буде контролювати Крим, то для них це буде зручна позиція для здійснення повторної атаки на Україну через декілька років, коли вони будуть готові до цього, а Захід втратить свій інтерес.
So even if all of Donbass was liberated and Russia still controlled Crimea, they would be in position to launch another attack in a couple of years after they were ready and the West lost interest.
І також у такому випадку вони завжди зможуть блокувати чи перешкоджати доступу України до морських гаваней.
And they would always be able to block or disrupt commerce for Ukraine.
А тому я не можу уявити собі жодних позитивних результатів, якщо Росії дозволять і надалі перебувати в Криму.
So that's why, to me, I can't imagine a positive outcome if Russia is allowed to keep Crimea.
Нещодавно газета The Washington Post повідомила про те, що Росія збудувала в Криму систему траншей.
Also, Washington Post reported that Russia had built a system of trenches in the occupied Crimea. Could such trenches help Russia to hold Crimean Peninsula?
Чи можуть такі траншеї допомогти росіянам і надалі утримувати Крим?
Well, of course, the Russians are going to build trenches. I mean, that's not a surprise.
Звісно, росіяни будуть будувати траншеї, це не несподіванка.
What matters is,
Але має значення те, що, по-перше, а хто буде сидіти у цих траншеях?
number one, who's in those trenches? I mean, who are we talking about?
Про кого ми говоримо? Це ті ж самі нещасні, збідовані, погано навчені російські солдати, яких зараз кидають як гарматне м'ясо під Бахмутом.
It's the same unlucky, unhappy, poorly led, poorly trained Russian soldiers that are getting slaughtered now around Bakhmut and anywhere else.
Сама наявність траншей, звичайно, ускладнить все, але не буде відігравати вирішального значення.
So just having trenches by itself, of course, that makes Difficult, but that's not decisive.
Крім того, я помітив, що не всі ті траншеї мають верхнє накриття, а без нього солдати будуть дуже вразливими.
Also, I noticed that almost none of these trenches have overhead cover. And without overhead cover, those soldiers will be very vulnerable and exposed.
Коли у вас є перешкоди, як ті відомі зуби дракона чи міни, чи будь-що, але ви не прикриваєте їх артилерією і вогнем, тоді їх не буде складно перейти.
And when you have obstacles like this famous dragon's teeth or mines or whatever, if you don't cover them with artillery and fires, then they're actually not that difficult to overcome.
Я вважаю, що Генеральний штаб України є дуже розумним. Вони це все розуміють. І якщо та коли прийде вдалий час, і тільки Генштаб України знає, коли цей час прийде,
I think that the general staff, the Ukrainian general staff, is very smart. They understand all of this.
я уявляю, що вони зроблять багато кроків, котрі нейтралізують будь-які переваги, які можуть бути в російських солдат.
And so if and when the time comes, and only the general staff knows when that time and when those conditions will be right, I imagine they will do a lot of things that will
Думаю, що вони проведуть атаку із залученням багато чого, як ми це називаємо, із залученням комбінованих видів військ.
neutralize the advantages that Russian defenders might have. And they will devise this attack in a way that makes the most of all the different assets, what we would call combined arms, tanks and infantry and engineers, artillery, close air support, special forces, all the different things that will give the Ukrainian soldiers the best advantage and the best chance to win when the time comes.
Танків, піхоти, інженерних військ, артилерії, повітряної підтримки та спецпідрозділів. Загалом, все, що надасть українським воїнам найкращу перевагу і найкращий шанс на перемогу. І це відбудеться, коли прийде вдалий час.
Тобто ви вважаєте, що такі траншеї не дадуть російським військам переваги на полі бою?
So you believe that such trenches will not give Russia any advantage on the ground?
No, I didn't say that.
Ні, я такого не казав.
Of course, if you're a defender in a trench, you have protection.
Звісно, якщо ви перебуваєте у захисній позиції в траншеї, у вас є захист.
And
Солдати, які захищають позиції, завжди мають деяку перевагу.
the defender always has some advantages. What I'm saying is that
Я говорю про те, що як тільки Генеральний штаб України вирішить, що настав час іти вперед, впевнений в тому, що вони будуть знати, як нейтралізувати переваги противника, незважаючи на те, якими вони є.
once the Ukrainian General Staff has decided it's time to go, I'm sure that they will have figured out the best ways to neutralize whatever those advantages are.
I would like also to cover US leaked documents.
Давайте поговоримо й про витік секретних документів США.
The Washington Post reports that the US doesn't believe that Ukraine could achieve major territorial gains during the upcoming counteroffensive operation.
Газета The Washington Post повідомляє, що із тих документів виходить, що США не вірять, що Україна зможе досягти значних територіальних здобутків у рамках очікуваного контрнаступу. Чому вони так думають?
Why do they think so?
I don't know.
Я не знаю.
I have been surprised at how there's a tendency to underestimate how effective Ukrainian forces can be.
Для мене було сюрпризом те, що вони недооцінюють, наскільки ефективними можуть бути українські збройні сили. Цього я не розумію. Українські військові досягли кращих результатів, аніж від них очікували експерти.
I don't understand that. Ukrainian forces have constantly done better than experts have expected.
Звісно, ніхто не недооцінює наявні виклики. Це буде складно, дуже складно.
Now, nobody's
Але коли я думаю про те, як швидко українські збройні сили навчилися робити різні речі, зокрема, інтегрувати нове озброєння, коли я думаю про те, що зробили українці за останні 14 місяців, я приходжу до висновку, що українці досягнуть набагато більшого під час контрнаступу, ніж те, про що думають деякі люди.
underestimating the challenge. I mean, this is going to be difficult. Of course, it's going to be difficult. But when I think about how fast Ukrainians have learned how to do things, how to integrate new equipment, when I think about what I've seen over the past 14 months, my sense that Ukraine will achieve much more on this attack than maybe what some people think.
Звичайно, тільки Генеральний штаб знає план.
Now, of course,
І, незважаючи на те, що відбувається витік деякої інформації, не було оприлюднено деталей цього плану.
Only the general staff knows the plan. Even though information was leaked, there was really nothing much about the plan that was leaked, which I think is important.
Думаю, це важливо.
And even if it had come out, I don't think that the Russians are agile enough to be able to
І навіть якщо би стало відомо про таку інформацію, не думаю, що росіяни могли б внести зміни чи перешкодити тому, що планували українці.
adjust and disrupt what Ukraine has planned.
Я залишаюся оптимістично налаштованим щодо цього, щоб наблизити до Криму військові спроможності України для нанесення високоточних ударів по різних цілях у Криму, щоб ізолювати Крим і зробити так, щоб російські сили не могли більше там перебувати.
So I remain optimistic. Getting capability closer to Crimea that will enable them to hit all the different targets in Crimea with precision, to isolate Crimea, to make it untenable for Russian forces. I think we will see this happening this summer.
Думаю, що це відбудеться вже цього літа.
Do you think that US leaked secret documents could influence upcoming counteroffensive operation?
Але чи можуть злиті секретні документи США значно вплинути на очікуваний контрнаступ ЗСУ?
Well, I imagine that the Ukrainian general staff has already identified what vulnerabilities were exposed.
Ні, думаю, що Генеральний штаб України вже визначив те, які вразливі речі були оприлюднені, і вони вже здійснили необхідні дії, щоб зменшити можливі негативні наслідки.
They will have already taken the actions necessary to mitigate the possible damage.
Але я думаю, що ситуація також може мати й позитивні наслідки.
But I think that we could find a way to turn this into a positive also.
Наприклад, це показує те, ну ось, наприклад, новини пишуть про те, що Україні не вистачає систем протиповітряної оборони.
It highlights, for example, the reporting says that there is a shortage of air and missile defense weapons on the Ukrainian side.
Надіюсь, що це сприятиме тому, що мій уряд збільшить поставки систем ППО до України.
So hopefully this will spur the government to increase, my government to increase delivery of air and missile defense.
Крім того, це ще одна причина, чому ми маємо надати Україні спроможності, щоб не давати можливість Росії використовувати Крим у якості прихистку для своїх військ.
But also, this is another reason why we have to give Ukraine the ability to deny Crimea as sanctuary, because a lot of these missile attacks against Ukrainian civilians emanate from Crimea, either from the Russian Air Force there, or from drones that are launched from there, or from the Black Sea Fleet that's based in Sevastopol, launches missiles against apartment buildings and other civilian targets.
Тому багато із цих ракетних атак проти українських цивільних здійснюються із Криму за допомогою російських повітряних сил або дронів, які запускають звідти, або за допомогою Чорноморського флоту, який розташовано у Севастополі, який запускає ракети по багатоквартирних будинках та інших цивільних цілях.
So maybe this will add some urgency to our efforts to provide Ukraine what's needed.
Отже, можливо, ця ситуація трішки пришвидшить надання Україні повітряних спроможностей.
I would like also to cover possible scenarios of the war in Ukraine.
Давайте оглянемо й можливі сценарії розвитку війни в Україні.
If Ukraine liberates Crimea this year, what would happen next?
Якщо Україна звільнить Крим вже цього року, що буде далі?
Will Putin just admit his defeat?
Путін просто визнає свою поразку?
Well, of course, I don't know that.
Звичайно, але я не знаю.
I would imagine there would be extreme pressure on the Kremlin.
Я можу уявити, що у такому випадку буде здійснюватися дуже сильний тиск на Кремль.
If
Якщо люди з оточення Путіна побачать, що ця війна дійсно повністю програна.
the people around Putin see that this war truly is lost.
Я думаю, що більшість із них вже розуміють, що війна програна, чи що це просто катастрофа.
I think most of them already realize that the war is lost, or that it's been a disaster. But for them to lose Crimea after talking so much about it,
Але якщо вони втратять Крим після того, як вони так багато говорили про нього, це створить для них дуже серйозні внутрішні проблеми.
that would really create some serious domestic internal problems.
Знаєте, я не думаю, що Крим виглядає стратегічно важливим для всіх, хто дивиться на мапу.
Now, I don't, clearly Crimea is strategically important for
Середньостатистичний росіянин.
Я не бачу, щоб росіяни бігли до військкоматів для вступу в російську армію для захисту Криму.
everybody that can read a map. But the average Russian, I don't see Russians running to recruiting centers begging to join the army so they can defend Crimea.
Ви, напевно, пам'ятаєте минуле літо, коли була здійснена атака дронами на російську авіабазу у Саках.
You remember last summer when the first time there was a drone strike on the Saki Air Base in Crimea, and there were thousands of Russian tourists that were there, and they all left as quickly as they possibly could.
Тисячі російських туристів тоді там були, але після цього втекли так швидко, як тільки могли. Ніхто із них не побіг до військкомату, щоб сказати: «Будь ласка, візьміть мене в армію, щоб я зміг захищати Крим».
None of them went to the recruiting office saying, please let me join the army to defend Crimea.
Я не знаю, чи є Крим настільки емоційно важливим для середньостатистичних росіян, наскільки є для Кремля.
So <clears throat> I don't know how emotionally important Crimea is for average Russians as much as it is for Kremlin. That, frankly, that doesn't matter.
Але, якщо чесно, це не має значення.
What matters is what's decisive for Ukraine.
А має значення те, що є вирішальним для України.
That's what matters. And I think your president has made it clear that the restoration of all Ukrainian sovereign territory, to include Crimea, has to be the objective.
І я думаю, ваш президент прояснив, що метою має бути звільнення усіх окупованих територій, включаючи Крим.
Чи не думаєте ви, що навіть після повної поразки російських військ на полі бою Путін може продовжити тероризувати нас бомбардуваннями і ракетними ударами?
Don't you think that even after the full defeat of Russian army on the ground, Putin could continue to terrorize us with shelling and missile strikes?
I'm sure that that's a possibility, but I think that <clears throat> without Crimea, it will be much more difficult for Russia to dominate the Black Sea coastline, for example, or to disrupt Ukraine's economy.
Звичайно, це можливо. Але я думаю, що без Криму Росії буде значно складніше домінувати, наприклад, вздовж берегів Чорного моря чи перешкоджати розвитку української економіки.
Because with the loss of Crimea, that Kerch Bridge is also going to be destroyed.
У разі втрати Криму Керченський міст також буде знищений.
And so I think that this will significantly improve Ukraine's defensive capabilities.
Ось чому я думаю, що це значно покращить українські захисні спроможності.
And my assessment is that the West, led by the United States, but not only the US, UK, Germany, others, are going to do what's needed to help arm Ukraine to the teeth, like South Korea, so that you are in such a strong position.
І моя оцінка така: Захід на чолі зі Сполученими Штатами, та не тільки Сполученими Штатами, а й Великою Британією, Німеччиною та іншими державами, зроблять все необхідне для допомоги. Наприклад, озброять Україну до зубів, як це було із Південною Кореєю, для того, щоб ви були у сильній позиції і продовжували зусилля щодо модернізації.
And we will continue modernization efforts so that Ukraine will have the ability to strike back against Russian Air Force, missile launches, things like that.
І опісля Україна буде мати можливість відповідати і бити по російських військах, їхніх ракетних установках тощо.
I think Russia is really, really vulnerable right now. I think their defense industry is in trouble. They're having to import drones from Iran. They're not able to make the same quality of precision weapons.
Я думаю, що Росія зараз є дуже вразливою.
So I think, yes, Ukraine shares a long border with Russia.
Вважаю, що у їхньої оборонної промисловості є великі проблеми, бо вони змушені імпортувати дрони з Ірану.
Yes, there will always be some threat, but let's see what happens.
Вони не мають можливості виготовляти таку високоточну зброю.
Let's focus now on liberating Crimea and watch how the dynamics unfold, how that changes things.
Дійсно, в Україні є великий спільний кордон із Росією, і так завжди буде деяка загроза.
At the same time, of course, the government has to be thinking, how do you win the peace?
Втім, давайте подивимося на те, що буде далі. Давайте сфокусуємося зараз на звільненні Криму і подивимося на те, як це змінить динаміку подій.
What comes after this? You know, once Crimea has been liberated, and then I think after that, there will not be as much enthusiasm from the Kremlin to defend Once they've lost Crimea, it's going to be too much to make sure that there's a plan to rebuild Ukraine, to clean up, to get rid of all the explosive material that's on the ground, the mines everywhere, and help rebuild Ukraine.
Водночас уряд дійсно має думати про те, як забезпечити мир, що буде опісля. Як тільки Крим буде звільнений, після цього я не думаю, що в Кремля буде багато ентузіазму захищати Донбас. Разом із тим, слід думати про план відбудови України, зокрема щодо розмінування територій і відбудови України. Вважаю, що уряд Зеленського вже працює над цим питанням.
I think President Zelensky's government probably is already working hard on that as well.
So you believe when Russia will lose Crimea, they could retreat from Donbass?
Тобто ви вважаєте, що у разі втрати Криму росіяни відступлять й з Донбасу?
I think,
Я думаю, давайте скажемо так, в них буде набагато менше ентузіазму щось робити і надалі на Донбасі.
let's just say there will be much less enthusiasm to keep doing things there in the Donbass region. I mean, I can imagine, I'm not predicting this, but I can imagine a scenario where there's a new government in the Kremlin, and whoever the new leader is will be focused on trying to consolidate power immediately.
Я, звісно, не можу передбачити цього. Але я можу собі уявити, що нова влада у Кремлі і будь-який новий лідер будуть займатися тим, щоб консолідувати владу в багатьох регіонах Росії, які захочуть вийти зі складу Російської Федерації.
And I could envision different parts of the Russian Federation seeing an opportunity to leave.
Я, звичайно, не знаю, чи так дійсно буде, але за такі речі якраз і слід хвилюватися новому керівництву Кремля.
I don't know that, but these are the kind of things that the new leadership of the Kremlin will have to worry about. So I don't advocate regime change.
Отже, я не закликаю до зміни влади в Росії. Це має вирішувати народ.
That's up to the nation. But I think that if Ukraine is focused on the objective, on the decisive part of this war, which is liberation of Crimea, I think there will be a lot of other positive things that will flow from this.
Але якщо Україна буде сфокусована на вирішальній частині цієї війни, на звільненні Криму, багато інших позитивних речей можуть відбутися опісля.
Яким чином після війни Україні слід діяти стосовно переможеної, але небезпечної Росії?
But what is the best way to deal with in the future is with the defeated but still dangerous Russia?
Well, by making sure that Ukraine is a strong liberal democratic society, that it is armed to the teeth, that it is prepared for defense.
Слід впевнитися в тому, що Україна буде мати сильне ліберально-демократичне суспільство і буде озброєна до зубів та готова до оборони. Знаєте, Україна не була готова до цього до 24 лютого минулого року.
You know, Ukraine was not prepared before February last year, even though Russia had invaded in 2014.
Незважаючи на те, що Росія здійснила вторгнення до України ще у 2014 році.
To be honest, there was not the ammunition production that should have been done.
Якщо по-чесному, не було забезпечено належного виробництва боєприпасів, не було збільшено кількість контингенту територіальної оборони.
There was not the growth of the Territorial Defense Force. All these things should have been happening after 2014.
Це все мало відбутися ще після 2014 року.
And I think even though General Muzhenko tried to do that, the Ukrainian people and Ukrainian government had not made up their mind yet to be serious about it.
Вважаю, що генерал Муженко пробував це зробити. Втім, народ України та український уряд не думали про це серйозно тоді.
Now Ukraine has a chance to have a strong, liberal, democratic society
Але тепер Україна має шанс мати сильне ліберально-демократичне суспільство, і для цього Україні слід залучати її талановиту молодь.
that takes advantage of the incredibly talented young people of Ukraine and becomes an economic powerhouse in the Black Sea region.
І Україна зможе стати економічним хабом Чорноморського регіону. Таким чином, можливо забезпечити те, що Росія більше не нападе на Україну.
That's how you make sure that Russia never attacks again.
But could it include some military operation on Russian soil to eliminate possible threat to Ukraine?
Але чи може це передбачати проведення військових операцій на території Росії, щоб усунути загрозу для України?
No, I would not advocate for that.
Ні, я не підтримував би цього.
I think
Думаю, що це змінило б динаміку.
that changes the dynamic.
Звісно, такі рішення має ухвалювати лише український уряд.
Now, again, these are decisions that would be up to the Ukrainian government, but I think that
Втім, я не знаю, чи це є необхідно, зважаючи на те, що ви вже робите.
I don't know that that's necessary, other than what you're already doing now.
Але, звичайно, нація завжди може себе захищати.
Of course, a nation can always defend itself.
І, звісно, якщо щось прилітає з Росії до України, Україна має суверенне право на захист.
And so if there's something that comes out of Russia that hits Ukraine, of course, it's Ukraine's sovereign right to defend itself.
Але це дещо відрізняється від того, про що ви, напевне, говорите.
But I think that's From what you might be talking about.
Let's move forward to our second part of our conversation.
Перейдімо до нашої другої частини інтерв'ю. Колишній президент США Білл Клінтон нещодавно заявив, що він шкодує, що переконав Україну відмовитись від ядерної зброї.
Recently, former US President Bill Clinton says that he regrets convincing Ukraine to give up nuclear weapons.
Що ви думаєте про цю заяву?
What do you think about the statement?
Well, I think all of us feel some responsibility for failing to do what we said we would do.
Думаю, що ми всі відчуваємо деяку відповідальність за те, що ми не зробили того, чого обіцяли. Сполучені Штати, Велика Британія.
The U.S., the U.K., Russia, of course, should never have been trusted.
Росії, звичайно, не слід було ніколи вірити.
And that should be the biggest takeaway, is that you absolutely can never trust Russia on any sort of agreement unless there is a strong protocol for compliance and transparency that's included in the agreement.
І це має стати найбільшим уроком того, що абсолютно ніколи не треба вірити Росії щодо будь-якої домовленості, окрім випадку, коли угода буде передбачати потужний протокол відповідності та прозорості.
Having said that, we failed. I mean, we chose to look the other way after Russia invaded Georgia.
Але я можу сказати, що, звісно, ми провалилися. Маю на увазі те, що ми вирішили обрати інший шлях навіть після того, як Росія захопила Грузію.
We did not live up to our agreements from the Budapest Memorandum before that. We did not
Ми не діяли відповідно до наших зобов'язань Будапештського меморандуму.
really respond in a meaningful way after Russia's invasion of Crimea.
Ми не відреагували належним чином на захоплення Росією Криму.
So
Це все нам нагадало про те, що ми вже знаємо з останніх 5 тисяч років історії, що якщо не відповідати агресору, тоді агресія просто продовжується.
we've been reminded once again what we knew from 5,000 years of history, that if you don't push back on a bully or an aggressor, then they will just continue. And it was a naive, romantic version or illusion that somehow Russia could be treated like a normal superpower that would deal responsibly as a member of the international community.
У нас була наївна і романтична ілюзія того, що до Росії можна ставитися як до нормальної наддержави, яка буде діяти відповідно, будучи членом міжнародної спільноти.
And that's obviously not who they are, which is another reason why I think they have to be totally defeated
І очевидно, що Росія не є такою. І це ще одна причина того, чому вони мають зазнати повної поразки, щоб насамперед вони зрозуміли, що їхні дії є неприпустимі для міжнародної спільноти.
in order to make sure that they understand that their actions are not compatible with being a part of an international community. I think China, of course, is watching this very closely.
Думаю, що за всім цим пильно стежить і Китай. І якщо Китай побачить, що Захід не може бути об'єднаним для того, щоб допомогти Україні перемогти Росію, тоді, я думаю, це заохотить Китай бути більш агресивним.
And if China sees that the West cannot stick together long enough to help Ukraine defeat Russia, then I think that that emboldens China to be more aggressive also.
Чи не думаєте ви, що відновлення ядерних спроможностей України може стати найкращою гарантією і найкращим шляхом для стримування Росії від майбутньої агресії проти України?
Don't you think that restoration of Ukraine's nuclear capabilities could be the best security guarantee and the best way to deter Russia from possible future aggression?
No, I don't.
Ні, не думаю.
I don't think, I mean, look, maintaining a nuclear force is extremely expensive.
Дивіться, утримання ядерних сил є надзвичайно дороговартісним. І також це було порушенням договорів про нерозповсюдження ядерної зброї.
It's also would be a violation of treaties about nuclear proliferation.
Думаю, що Сполучені Штати це не підтримали б, і ми не повинні підтримувати цього.
So the United States would not support that, nor should we.
Не варто витрачати ваш час та енергію, щоб реалізувати це.
And I think Ukraine should not waste energy or time trying to do that. Instead, make sure that you have modern armed forces that are ready.
Натомість слід впевнитися в тому, що у вас будуть сучасні збройні сили у бойовій готовності, у повітрі, на землі та на морі.
That's number one. Air, land, sea, build up modern capability that is interoperable with Western countries.
Це першочергово. Слід розбудувати сучасні збройні сили, які були б сумісними із західними.
Two, continue working with the United States and UK towards eventual NATO membership, which I think most of us advocate.
По-друге, слід продовжити працювати зі Сполученими Штатами та Великою Британією над отриманням членства у НАТО.
But number three, Ukraine has to make sure
І більшість із нас це підтримують.
І по-третє, слід впевнитися у тому, що Україна є сильною внутрішньо.
Internally, it is strong. When there is corruption, or when people are vulnerable to corruption from Russian oligarchs, for example, or to disinformation, it doesn't matter how big your army is, if the society is not resilient.
Коли є корупція, коли люди є вразливими щодо корупції з боку російських олігархів чи дезінформації, тоді не має значення, наскільки великою є ваша армія, якщо суспільство не є сильним.
And what I have seen over the past year is a Ukrainian society, people that are incredibly brave, that are incredibly resilient, build on that.
І за декілька останніх років ми бачимо, що якщо українське суспільство, люди, які є неймовірно хоробрими та сильними, буде побудоване на тій ідеї, яка є у Фінляндії, коли всі так чи інакше несуть відповідальність за захист своєї держави.
Build on this notion like they do in Finland, where everybody has a responsibility for the defense of the country in some way or the other.
Це є сильним резервом, який може бути мобілізований.
A strong reserve that can be rapidly mobilized, infrastructure that is protected against cyber attacks or corruption.
І слід вибудувати інфраструктуру, яка буде захищена від кібератак чи корупції. Слід сфокусуватись на цьому.
These are the kind of things I would not advise wasting time and energy on the idea of nuclear power.
Я би не радив витрачати час і енергію на ідею щодо ядерної спроможності.
But if Ukraine, after the end of the war, joins NATO, for example, could NATO deploy some its tactical nuclear warheads in the Ukraine to deter Russia?
А якщо Україна стане членом НАТО після війни, чи може НАТО розмістити в Україні свої тактичні ядерні боєголовки, щоб стримувати Росію?
But you don't need to.
Не бачу такої необхідності.
With modern weapons, you don't have to be so close with a tactical nuclear weapon.
Я думаю, що із сучасним озброєнням це не потрібно.
I think there are already adequate nuclear forces and capabilities that would be close enough that you wouldn't have to put them in Ukraine.
Вже є серйозні ядерні сили, у яких є належні спроможності, тому їх не потрібно розміщувати в Україні. Тому цей російський нонсенс про розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі має на меті лише донести цю інформацію до голів людей, щоб нагадати, що у них є ядерна зброя.
That's why this nonsense about Russia deploying a tactical nuclear weapon into Belarus is only for information, to get in people's heads, to remind us, oh, we have nuclear weapons. That did nothing to increase capability.
Це жодним чином не збільшує спроможності, це лише лякає людей.
It just scares people.
І це якраз те, чого хочуть росіяни.
And so, which is, of course, what the Russians want to do. They want us all to be worried that Russia may use a nuclear weapon one day.
Вони хочуть, щоб ми всі хвилювалися про те, чи Росія використає ядерну зброю, і це змушує нас стримувати себе.
And that causes us to deter ourselves.
But you don't believe Russia will use such nuclear weapons?
Отже, ви не вірите в те, що Росія використає ядерну зброю?
I don't.
Ні, я не вірю.
Of course, there's the possibility.
Звичайно, є ймовірність, звичайно, в них є тисячі ядерних боєголовок.
Of course, they have thousands of nuclear warheads. Of course, they don't care how many innocent people are killed.
Звичайно, їм байдуже на те, скільки людей вони вже вбили.
But I try to think, why would they do that?
Але я думаю про те, а чому вони б пішли на таке?
What would be the advantage for Russia to do that? And would the people around Vladimir Putin really allow him to do that?
Яку перевагу вони б отримали завдяки цьому? І чи люди навколо Путіна дійсно дозволять йому зробити це?
I mean, my president has said there will be catastrophic consequences if Russia uses a nuclear weapon.
Мій президент вже заявив, що будуть катастрофічні наслідки у разі використання Росією ядерної зброї.
President Xi has told Russia, do not use nuclear weapons.
Президент Сі сказав Росії: не використовуйте ядерну зброю.
I think that
Думаю, що для Росії їхня ядерна зброя є найбільш ефективною тоді, коли вони не використовують її.
for Russia, their nuclear weapons are really only most effective when they don't actually use them.
Thank you, General, for your time and for participation in our interview, and glory to Ukraine.
Дякую, пане генерале, за ваш час і участь в інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава, thank you for the privilege.